А за легендами, першими робити шоколад почали ацтеки. Ну і називали вони його не інакше, як а, страва боїв. Нашами Росіяна знає місце, де готують найсмачніший шоколад. Там вона передодні побувала і стала свідком справжньої солодкої магії. В детстве мы все очень любили шоколад. Я, как и каждый ребенок, ждала, когда мама придет из работы, и всегда смотрели в сумку с братом заглядывали, заглядывали, есть ли там какая-нибудь конфетка для нас. И эта любовь как бы осталась, а само занятие шоколадом, ручной работы у меня появилось после просмотра фильма "Жилет бенз шоколад". я поняла, что это, наверное, самое лучшее, чем может заняться женщина. Приготовлением шоколада с какими-то тайнами. А шоколад – это тайна. Я вас всех приглашаю на мастер-класс. Сначала надо подготовить мраморную столешницу. Почему мрамор? Потому что шоколад у нас теплый. Мы должны его подогреть до 45 градусов тепла, чтобы готовить уже конфеты, обязательно шоколад должен остужиться до 28 градусов. А мрамор – холодный камень, и шоколад быстро станет холодным. А вы знаете, почему настоящий шоколад – дорогой продукт? Потому что на одном дереве за сезон набирают всего-навсего 400 грамм какао-бобов. То есть это очень-очень мало первыми шоколад начали употреблять еще 3000 лет назад. То есть это самый-самый древнейший десерт в мире. Его пили жидким. У нас уже шоколад готов. Там внутри очень много воздуха попало. И для того, чтобы этот воздух ушел, нам надо встряхнуть формочку. Это делается так. А теперь очень красивый и нами любимый процесс. Это шоколадный дождь. Таким образом мы освобождаем формочку от лишнего шоколада, чтобы поместить туда начинку. Мне всегда в детстве было интересно, как же туда в конфету попадает начинка. Я всегда смотрела на эту конфету и искала это место, ну как оно. Оказывается, это очень просто. сказал Форест Гамп, жизнь это коробка шоколадных конфет. Никогда не знаю, что в ней прячется. С праздником. Ой, давайте дякую! Ось вона ця коробочка. Називається основний інстинкт. І до речі, хендмейд чоколи, тобто зроблено своїми руками. Як ви бачили, сьогодні у нас перший день останнього ефірного тижня сніданку в цьому сезоні? Тому ми а, вирішили дарувати вам кожен день подарунки. А сьогодні він, як ви бачите, солодкий, ось цю коробочку з цукерками, яку ви тільки що бачили в сюжеті. Саме отримує той а, хто першим розкаже мені за що він полюбляє шоколад, за що хочете отримати цей подарунок. Чотири дев'ять код міста Києва 044. Отже, я ще раз кажу, у нас передостанній тиждень перед відпусткою. А від нас для вас у нас подарунки щодня. Доброго ранку! Здравствуйте. Доброго Як, як вас звуть? Настя, Настя. Звідкіля ви така? А, з Києва. З Києва. Настю, Перші цукерки, які вам подарував ваш а, коханий, які були чорний шоколад, білий а шоколад, а молочний? Це був молочний шоколад з euh, ну, орехами. дуже вкусно. А до цього любила шоколад? А всю жизнь, обожаю шоколад тепло маленький кусочок щастя. його можна не любити? Ну можна, а можна шоколад не любити, а можна любити ще більше ніж за парубка того, який вам подарував. Ось дивіться, у нас тут тут цукерки, які ви бачили в сюжеті. Я що готували? Ну тут я вам обіцяю і чорний шоколад тут суміш буде, і е, зелений шоколад, і червоний шоколад. Ну то, то суміш смаків. Я вас вітаю з цим, і ваші на останок емоції, побажання, можливо, парубку тому. М -м? Ну, я можливо удачного дня і штабен це воді не ливався. Спасибо вам большое за а, стоп, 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 стоп. А коли да. ця подія була, коли він подарував вам цукерки? Два года назад. І досі зустрічаєтеся? Угу. Ну добре, я думаю, що після цього він вас ще більше покохає. Вітаю, Настю. Отримуйте від нас основний інстинкт.